Всім добра в новому році. Всіх вітаю з прийдешніми святами. Ну, окремо я відео не робила, якось настрій не дуже такий святковий, гадаю, так, мабуть, у всіх. Дівчатка робили, то я, я якось теж приєднуюсь до святкових цих побажань. У нас насуваються дуже, ні, не дуже, <laughs> але для нашої зони такі добрячі морози, але більш-менш такі короткочасні, мінус дев'ять, мінус п'ятнадцять буде. Малювали і мінус двадцять, але перемалювали. Перемалювали, через два дні вже, вже нас накриють морози. Після цього вже не буде такого зеленкуватого газону. Він все ж таки пожовтіє після тих морозів, які насуваються. Він стане більш такого до весни жовтого кольору. Ну, це все. Це все зрозуміло. Трошки я замульчувала там під рододендронами, під е, тими, тими, тима рослинами, які посаджені були нещодавно і не мали змоги м, вкорінитися дуже гарно. О, такий трошки безлад, не прибрано. Ну, вже буду чекати весни, не дуже і хочеться зараз по холоду ковирятися. Ем, що я хотіла такого цікавого розповісти? Зараз майже нічого, все спить, трошки займаюся зараз домашніми справами, розсадою. Ну, і як, як і всі садівники, мабуть. Я хотіла так трошечки пройтись по седумам, очіткам чи седумам. Деякі є питання по назві. Я зустрічала, що є такий розбіг, що одні називають седуми це високе, очітки чи це, ці, це ті, що низенькі, але насправді е, седум це латинська назва, і під неї підпадають усі, і низенькі, і височенькі, і видні, усі очітки. А в нас як то і очітки, і седуми з латинської, то все змішалося. Що я хочу сказати, що седуми не всі Вічно зелені. Бо постає таке питання, що люди іноді, ну, хто з ними вперше має справу, то було таке у людей здивування, коли мені писала, що вони не вічно зелені. Я кажу, да ні, не всі седуми, чіткі, вони не всі вічно зелені, вони відмирають. Вони багаторічні, так, але відмирають. Ще хочу показати <laughs> квіточку. Це в мене Baltic Blue. Вирішив розквітнути, але на мороз, на мороз пропаде. Ось. То по седумам. Є такий седум, як, наприклад, Ангеліна. Він, е, він зберігає свою, ось у мене тут була велика плантація його, але в мене в інших містах він є. Тут я вирішила, що не хочу рознобій. Ось, ось це очіток Ангеліна. Він навесні помаранчевого, такого жовтого яскравого кольору. Квітує жовтим. І він, цей вид, вид очітків, седумів, він зберігає свою вічну зеленість. О, вже полізла. <laughs> Вже цибулькові. Тут, мабуть, чи крокуси в мене, чи щось, щось я тут натицькала. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Так, це ось такий седум. Ще, типу, камчатський. Він напіввічно зелений. Бачите, все ж таки він зберігає, але він не такий жирнючий, як, е, як він навесні та влітку. Брунячки з, з кожної пазухи буде потім вилазити, і листячко ж буде крупніше. Зараз у нас таке теж на зимку. Оцей седум е, я купувала як вуду. Вуду, і він, бачите, залишаються ось такі е, гілочки, а самі брунічки, вони як нагадують навіть, знаєте, корали. Е, такі, що то висуваються, то ховаються. Ось на зимку вони практично ховаються, а потім з кожної пазухи воно вилізе брунечка, е, листячок, і навесні воно вкриється, все буде килимом. Це теж Ангеліна. Він зараз ось такого Ще ось є такий очіток іспанський. Він вважається агресором, тому що кожна його частинка має здатність прийматися і розростатися дуже швидко. Я його агресором не вважаю, ну, таким, що ну, в мене щось він дуже легко, я його виводжу. Але, але все ж у нього така є вада, що він е, трохи випадає, випадає на, на зимку, і навесні він виглядає не дуже охайно, але швидко е, він зарощує свої оці прогалини. А ось такі очитки, як ось Blue Pearl, бачите, я позрізала, ось це брунічки закладені вже на весну, з них пойдуть гілки, вони будуть високі, будуть квітувати, також як ось такі кущові. Це кущові. Вони хоч і випускають пагони, але вони, вони практично так не повзуть, отак кущиками і залишаються. Тільки, ну, потрібно ділити. Ось вони, ці гілочки все повідмирали. Це серія Dazzle Berry, там Firecracker в мене було. Ось там теж вони, ось, бачите, брунічки. Вони позакладали на весну. Ось. Вони витримують морози. Їм нічого не буде, вони не розкриваються до весни. Ось там матрона, але все це відмирає. Воно не тримається. Також як ось Атлантіс. Бачите, він такий гарний зараз. Але це все весняне. Він позакладав на весну. А ось старе воно відмирає. Ось ще такий седум є. Я підпишу, чи блю. Я його забиваю, Blue Forest чи щось таке. Він схож на Ангеліну трошечки, але в нього більш довгі оці пагони, ніж у Ангеліни. Трошки довший. Він блакитний. Він практично блакитний свою залишає весь сезон. Зараз він не дуже такий, навесні дуже блакитний. Квітує жовтим, але <laughs> мені не дуже подобається він. Коли квітує, трошки нахайно виглядає, а потім зрізається і... Хоча є своє, своє таке, своя така краса в його жовтому квітінні високому. Холодно зараз, все ж таки холод насувається, руки дубнуть. Ось ось такий, такий маленький екскурс по, по очиткам.
Вербейник. Бачите, теж такого кольору, не жовтого зараз. Гейхери ще стоять, але після морозів листя буде відмирати ось старе. Старе навесні ось це все буду відрізати, залишиться тільки нове піде зсередини розеток. Деякі папороті теж вони вічно зелені, деякі сплять, а деякі вічно зелені. Залишають ось листячко на мороз. Ось такі в нас зараз справи. Готуємось до морозів, обіцяють навіть і сніг до двадцяти-тридцяти сантиметрів. Ось я потрошки вкриваю, бачите, стовбури. Е, ну, у цієї гортензії, у дуболисних я раніше лякалася, але в них це нормальне явище, коли вони, бачите, вони скидають кору. Вони трошки схожі на пухиреплідники. Пухиреплідник теж, він так кору свою він скидає, і це виглядає не дуже, не дуже так файно, але, але це нічого страшного. Все, не, не затримую. Всім, всім добра, бережіть себе, бо зараз, зараз дуже-дуже все, все таке. І, і сонця нема, і поки що радощів теж, але повинні ми триматися.